Вітаю, ви дивитесь регіональну службу новин в ефірі Державної телерадіокомпанії. За мить про головні теми випуску. Міндоходів ліквідовано, депутатські пільги скасовано. Чергове засідання Верховної Ради. Європейські міністри у Донецьку із керівництвом області МЗСівці обговорили економічну та політичну ситуацію в країні. Звернення до парламенту. Депутати Донецької міськради проти силового сценарію розвитку подій. Нова вартість щодня. Долар та бензин стрімко дорожчають. Маленьке сонце у кожного на тарілці. Українці відзначають масляний тиждень. Шахтар вилетів з Ліги Європи. Гірники поступилися чеській Вікторії з рахунком 1-2. У Криму задля стабілізації ситуації можливе введення надзвичайного стану. Про це на брифінгу повідомив секретар Ради національної безпеки та оборони Андрій Парубій. Проте, за словами секретаря РНБО, наразі розглядають інші більш ефективні способи для локалізації ситуації на Кримському півострові. Наразі ж в РНБО вже розробили план дій щодо збереження територіальної цілісності та суверенітету України. За словами ж виконуючого обов'язки міністра закордонних справ України Андрія Дещиці, країна налаштована вирішити питання Криму виключно мирним шляхом. Верховна Рада скасувала ряд пільг народним депутатам України. Відповідне рішення парламентарі прийняли на засіданні у п'ятницю. Також парламент проголосував за ліквідацію Міністерства доходів і зборів. Також на засіданні Верховної Ради з другої спроби висловила недовіру Нацраді з питань телебачення та радіомовлення. Перед цим у своєму виступі кілька депутатів від опозиції зазначили, що голова Нацради Володимир Манджосов подав у відставку, а низка членів Ради написали заяву про відпустку. На думку голови ЦВК Михайла Охендовського, однією з найбільших проблем позачергових президентських виборів є їх вартість. Коштуватимуть вони за розрахунками комісії 1 мільярд 965 мільйонів гривень. Розуміючи нинішній стан наповнення держбюджету, ЦВК бачить своє завдання у максимально можливому здешевленні виборів. Комісія оперативно підготувала та надала до парламенту пропозиції щодо внесення окремих організаційно-технічних змін до закону. Також на днях голова ЦВК обговорив підготовку до дострокових виборів із делегацією ОБСЄ. Особистий посланник в Україні федерального президента Швейцарської конфедерації Тім Гульдіман висловив сподівання, що вибори пройдуть чесно і прозоро.
Віктор Янукович досі вважає себе легітимним президентом України. В російському Ростові-на-Дону Янукович дав прес-конференцію. Під час прес-конференції Віктор Янукович зазначив, що його не скидали, а територію України він залишив під загрозою життю. Коментуючи кримське питання, Янукович зазначив, що не має наміру просити у Росії військової допомоги, а в заворушеннях на столичному Євромайдані та наявності жертв звинуватив Захід. Четвертий президент України зазначив, що ініціює проведення загальнонаціонального референдуму. У будь-якому випадку ці питання повинні стосуватися актуальних проблем, аспектів розвитку країни, конституції та державного устрою, сказав він. Суд закрив справу ЄСУ проти екс-прем'єрки Юлії Тимошенко. Харківський суддя Костянтин Садовський закрив кримінальну справу через відсутність складу злочину. Йдеться в повідомленні прес-служби партії «Батьківщина». Таким чином, суддя задовольнив клопотання прокуратури про закриття справи. Також у повідомленні наголошується, що суд зняв арешт з майна Юлії Тимошенко. Питання стабілізації політичної і економічної ситуації у нашому регіоні винесено на міжнародний рівень. Керівництво Донеччини зустрілося із міністрами закордонних справ Угорщини, Чехії, Словаччини, заступником міністра закордонних справ Польщі та з головою представництва ЄС в Україні Яном Томбінським.
Прежде всего, я последовательно выступал и выступаю за целостность Украины. Второе. Только мирный путь и конструктивный диалог должен быть в урегулировании конфликта. Кроме всего прочего, третье. Мы не должны забывать об экономике. Донбасс сложно переоценить в его роли в экономике Украины. Я хочу сказать, что у нас предприятия в основном экспортно ориентированы. Да, и у нас крайне важно иметь хорошие дружеские экономические отношения со всеми странами и Евросоюза, и СНГ, в том числе Российской Федерации.
Ми хочемо зрозуміти, яку допомогу будемо надавати, і ми готові її надавати, будь то гуманітарна чи дипломатична допомога. Процвітаюча країна в інтересах наших держав, тому ми зробимо все можливе, аби допомогти вам.
Докладніше про зустріч керівництва області з міністрами закордонних справ дивіться у суботу о 19-й в інформаційно-аналітичній програмі «Регіон». Ситуація в країні потребує кардинальних змін. На цьому наголосили депутати Донецької міської ради під час традиційної сесії міськвиконкому. Присутні прийняли звернення до Верховної Ради України, в якому закликали для забезпечення громадського спокою в країні брати до уваги і точку зору мешканців південно-східних регіонів.
Майже з 30-хвилинним запізненням розпочалася у Донецьку сесія міської ради. Головною темою обговорення стала політична ситуація в країні. Також на розгляд присутніх представили звернення донецьких депутатів до Верховної Ради України, в якому вони закликали не допустити політичних, етнічних, релігійних або мовних переслідувань в державі, зазначивши, що регіон наполягає на виключно мирному вирішенні ситуації та повазі до інтересів кожного, в тому числі і російськомовного населення.
От Верховной Рады Украины принятие взвешенных решений, которые должны привести к урегулированию отношений в обществе. Восстановить действие закона Украины об основах государственной языковой политики. В основу экономических отношений между государством и регионами заложить принципы бюджетного федерализма, учитывать исторические и культурные особенности развития регионов, прекратить навязывание однозначной трактовки исторических событий, незамедлительно разоружить все незаконные формирования на территории Украины, не назначать руководителей административных и силовых органов без учета мнения местных советов. Мы против проявления национализма в любой его форме. И тот, кто сегодня поднимает вопрос о люстрации, в который, кстати, попали и депутаты городского совета, он разжигает обстановку в нашем городе.
Не обійшлося обговорення і без певних несподіванок. Слово попросив взяти Павло Губарев, командир народного ополчення Донбасу. Він зачитав ультиматум народного формування депутатам Донецької міської ради.
Верховная Рада Украины утратила свою легитимность, так как большая часть ее депутатов подвергалась насилию и угрозам, а сам парламент находится под контролем вооруженных людей Майдана. В связи с этим все законодательные акты, принятые Верховной Радой после 22 февраля, являются незаконными. Является незаконным и новый кабинет министров, поскольку он создан вопреки Конституции и законам Украины. Соответственно, все структуры, подчиняющиеся Кабмину, в том числе и силовые, являются незаконными.
У свою чергу депутати Донецької міськради наголосили, що вирішувати проблеми в країні необхідно без загострення конфлікту та не реагувати на провокації.
Мы должны сегодня, как городской совет, как орган, который уполномочен жителями нашего города на соблюдение порядка, на соблюдение законности на территории города, призвать всех, и силовые структуры, и жителей города, не отзываться на какие-то экстремальные вызовы. Мы, дончане, мы всегда были взвешены, мы всегда были разумны. Я предлагаю этот наш статус поддержать и в дальнейшем.
Забезпечувати безпеку та підтримувати порядок в державі наразі мають виключно нинішні представники новоствореної влади. Вони мають захистити мирних громадян та ті політичні партії, які відійшли в опозицію.
Сегодня очень важно потребовать, чтобы был наведен порядок на улицах, Чтобы прекратились грабежи и разбой. И сегодня новая власть должна навести порядок и положить этому конец. Сегодня все страсти должны быть перенесены в парламент, на главную политическую площадку страны под купол Верховной Рады. И там должна быть политика. А все народные страсти нужно вернуть на футбольные стадионы, чтобы все эмоции были там.
Тож наразі всі свої побажання та вимоги депутати виклали у зверненні до Верховної Ради України з вимогою озвучити їх з трибуни парламенту та поставити на обговорення. За таке рішення проголосував 71 з присутніх 72 депутатів Донецької міської ради.
Для нас неприемлем никакой силовой сценарий развития событий, слезы и кровь граждан страны. Радикальные силы путем давления и запугивания, бряцания оружием и угрозами пытаются поселить в наших душах страх, сковать волю к действию. Опираясь на поддержку своих избирателей, мы уполномочены заявить о том, что такие попытки бесполезны. Жизнедеятельность города обеспечена в полном объеме, общественный порядок сохранен и контролируются все возможные варианты развития событий.
Наостанок донецькі депутати запевнили, що й надалі міська рада в своїх діях і при прийнятті рішень буде керуватися виключно інтересами громадян і в змозі забезпечити мир і спокій на ввіреній території. Олена Сушкова, Олександр Улєщенко, Регіональна служба новин.
Нацбанк обмежив доступ до валютних вкладів. Захід тимчасовий, повідомив глава НБУ Степан Кубів. Достроково повертати вклади у валюті за всіма типами договорів будуть в той же день, але це за курсом купівлі інвалюти в банку на день проведення операції. Отримання готівкових коштів в іноземній валюті з поточних депозитних рахунків клієнтів через каси і банкомати будуть в розмірі 15 тисяч гривень на добу, повідомив Степан Кубів. Це пов'язано з масовим прагненням вкладників достроково розірвати депозитні договори. Також Кубів зазначив, що спекулянти міжбанківського валютного ринку, які дестабілізують курс гривні, будуть покарані. За його словами, Нацбанк провів переговори з прокуратурою та МВС щодо спільних дій відносно дестабілізаторів. Глава НБУ відзначив, що наразі 16 банків спекулюють на валютному ринку. Втім, підкреслив, що ситуація є контрольованою.
Жорстко контролювати сумнівні валютні операції доручив Нацбанку уряд. За словами прем'єра, із таким же проханням уряд звернеться до Державної служби з фінансового моніторингу. Арсеній Яценюк вважає, до сумнівних валютних операцій причетні не прості українці, а попередня влада.
Коли мова йде про зняття мільйонів, а потім ці мільйони доларів США переносять в ячейки банків, то я думаю, що це також не прості громадяни України, які заробили мільйони, а все-таки люди, які мають відношення в тому числі і до колишньої влади, і до тіньових доходів.
За словами голови Нацбанку, наразі ситуація в українському фінансовому ринку контрольована. Обсяг резервів Нацбанку достатній для розрахунків із кредиторами. Водночас Степан Кубів застеріг банки, які порушують валютне законодавство. До них застосують жорсткі заходи, зокрема за спекуляції на ринку.
Для нас зараз, як для уряду, дуже важливо стабілізувати фінансовий сектор. Вчора і банківський сектор, і економіку в цілому. Вчора на засіданні Верховної Ради України я інформував країну про перші цифри і про перші дані того, що відбувається в українській економіці. Звичайно, картина дуже сумна, і про це ми відверто заявляємо. І уряд України буде приймати вкрай непопулярні заходи для стабілізації економічної ситуації в країні.
Ми посилили і будемо присікати дії порушників валютного законодавства. Я хочу попередити всіх голів правління банку, попередити правління банку, проінформувати власників банку, з яким будуть проведені індивідуальні зустрічі, що спекуляції, порушення законодавства, порушення нормативів Національного банку України будуть присікатися.
Економічну ситуацію в Україні оцінюватимуть представники Міжнародного валютного фонду. Вони їдуть до Києва. Мета візиту – обговорення пакету реформ та надання фінансової допомоги. За словами голови Національного банку України Степана Кубіва, крім МВФ, допомогу Україні готові надати Євросоюз та Європейський банк реконструкції та розвитку.
Курс долара зростає. Згідно з офіційним курсом НБУ, у п'ятницю за 100 доларів правлять 998 гривень 63 копійки. Одночасно із подорожчанням іноземної валюти зростають ціни і на пальне.
Курс долара навіть не збирається стабілізуватися. Ще у четвер за офіційним курсом НБУ за 100 доларів правили 951 гривню, вже у п'ятницю – 998. У пунктах обміну ще дорожче. За останню добу вартість долара збільшилася на 75 копійок, тому попиту майже немає.
Нет, ажиотажа пока нет.
Донеччани вважають, що стрімке зростання курсу є абсолютно невиправданим, тому наразі мало довіряють іноземній валюті.
Ну да, люди боятся. Ну что, ну остановится, все будет нормально.
Ну, насколько я понимаю, это все искусственная ситуация. Поэтому что будет дальше с долларом, ну, как бы с доверием, конечно, люди, у которых были вклады, да, то есть мы видели, что творилось в банках, все быстро забирали и валютные, и гривневые. Ну, на самом деле, я думаю, что никто